Життя – це не завжди про стабільний шматок сиру. Вчора ввечері я побачила цю книгу на просторі інтернет одного хлопця в сторіс і прочитала буквально за одну годину. І сьогодні в цьому відео я хочу з вами поділитися своїми роздумами, своїми висновками з цієї книги та також порекомендувати вам її прочитати, бо я винесла з цієї книги щось своє, щось для себе, що я бачу зараз. Кожен з вас, хто прочитає цю книгу, винесе для себе щось своє. Назва цієї книги «Хто вкрав мій сир?». В описі під цим відео, якщо що, я залишу посилання на цю книгу. Ця книга поділяється на три частини. В першій частині ми бачимо людей, друзів, які зустрілися на зустрічі випускників. І хлопчик розказував, як на нього повпливала ця книжка, як на нього повпливала ця притча. Друга частина – це сама притча про сир. І третя частина – це фінальна, там, де е, ті ж самі люди, е, хто зустрілися на випускному вечорі, люди просто рефлексували над цією історією. У цьому відео не буде ніяких спойлерів, я тільки винесу свої думки, е, є з чим поділитися з вами. У цій розповіді сир символізує щастя, гроші, достаток, самореалізованість і так далі. Ці події відбуваються у лабіринті. І сама суть – це постійний пошук кусочка сиру. Навіть коли одні герої вже отримали цей кусочок сиру, вони його знайшли завдяки довгому шляху, завдяки пошуку, завдяки їх помилкам. У цьому лабіринті вони не могли знати, де він знаходиться. Тобто вони просто були на невідомості. Тобто ніхто не знав, де знаходиться якийсь кусочок сиру. Вони просто це шукали методом проб і ошибок. Так? Пішли туди, не знайшли, окей, пішли далі. Знайшли, добре, чудово. Є кусочок сиру, але ж на ньому не можна зациклюватися. Вони знайшли його один раз, і він буде з ними е, від <laughs> початку до кінця. Ні, бо різні ситуації трапляються. Зрозуміло, що навіть е, коли ти отримуєш якийсь результат, тобто ти йшов невідомим шляхом до цієї цілі, людина не може просто розслабитись, бо так вона втратить е, увесь свій результат. Тут я можу прирівняти це дуже добре до спортзалу. Якщо ти ходиш рік-два, в тебе є якісь м'язи, в тебе є звичка, дисципліна ходити, так? А якщо ти ось отримав якийсь результат, гарне тіло, до прикладу, ти розслабляєшся і такий, ну все, типу, я цього досягнув, а нащо мені ходити далі? Але ж коли Людина перестає ходити у зал, м'язи ослабівають і так далі. І цей результат теж втрачається. Фраза, яку я собі виписала, це «Заспокоєння і бездіяльність можуть миттєво привести до втрати досягнутого». Це наче так просто, воно наче на поверхні лежить. Хто не здатний до змін, той не виживає. Бо зміни – це частина нашого життя, секрет пошуку а, свого куска сиру в постійному пошуку на протязі всього життя. Ще раз завдяки цій книжці підтвердила собі ту думку, важливо мати цей м'яз, як влаштовуватися так під обставини, гибкість, щоб не було такого, що без цього кусочку сиру ти наче становишся уязвімим. М'яз ми можемо отримати тільки завдяки досвіду, завдяки нашим виборам. Бо світ непередбачуваний. Сьогодні у вас є цей кусочок сиру, завтра його хтось забрав. Треба шукати новий кусочок сиру. Бо щоб щось отримати, треба щось втратити. Страх, що тривога нам потрібні для того, щоб ми могли вижити. Але якщо страх і тривога нам заважають рухатися по життю, досягати чогось, то це вже проблема. Але я вважаю, що зі страхом, зі тривогою все одно можна хоч щось та й робити, бо бездействие – це найгірше, що може бути. Чого не змінюється. Для кого буде корисна ця книга? Я вважаю, ця книга універсальна, вона підійде до кожного. Дійсно проста, без ніяких складних фраз, слів. У кожного відкриються очі на якусь свою річ, на те, що зараз болить, на те, що зараз важливо. Простими словами про складне. Вчитися втрачати, приймати втрату. Я усім бажаю гарного дня, гарного вечора. Дякую за перегляд цього відео. І до наступного тижня.